Дружина каже чоловікові: "Коханий, а давай машину купимо, я навчуся їздити, світ побачимо". Чоловік: "Цей чи той?" Чоловік може щасливо прожити і без жінки, але жінка йому дана, щоб він не вмер від щастя. Чоловік розповідає дружині: "Уявляєш, кохана, вчені з'ясували, що чоловіки за день вимовляють 4000 слів, а жінки 8000". Дружина кричить йому з кухні: "А це тому, любий, що вам треба усе по два рази повторювати". Що? Як вас звати? Василь. Діти у вас є? Так, син Василь і донечка Василина. А домашні тварини є? Кіт Васька. Вибачте, але, на жаль, ми не можемо вас взяти на посаду креативного менеджера. От бачиш, кохана, чудеса бувають. Сьогодні вечір суботи, а я тверезий, як скельце. Не хочу тебе засмучувати, любий, але сьогодні вже вечір вівторка.